Бля, лови, лови. Ай. Лодка, підлодка, підлодка. Бля, там кукан, поняв. Реально, реально, я думав, це щука, подиви просто. Яка у нас уха получилась. Хорош! За півгодинки. Каскадерські фокуси. 2011 рік. Так, друзяки, всім привіт. Ви на каналі ЗУБАТИЙ FISHING. Сьогодні ми будемо ловити рибу на такій от річці, річка Случ, вона позаду мене. Приїхали на 2 дні, будемо ловити окуня і щучку, а може навіть якісь грибочки в лісі позбираємо. Так що приємного перегляду, ставимо вподобайочки, лишаємо підписочку і дивимось далі. Так, друзяки, угу, понятно, відвалився. Ну, це був перший закид, поки лодочка надувається. Вирішив трошки з берега покидати. Зараз лодка надується, будемо все-таки кидати сьогодні ми з лодочки на таких гарних місцях. Але рибка з першого закиду вже була. Хоч і невеличкий окунець, матросик, але рибка була. Треба ловити рибу, бо будемо сьогодні без ухи.
У мене з собою Корсар 12.
Корсар 12.
Закину на окуньову точку, бля, яку їбе. Всі остануться з ухою.
Ти що, він щуку їбав? Чи зацепив? Ну, похоже, що зацепив.
О, я почав переживати за нього, да?
О, як було. Є. О, це, походу, щука вже. Я думаю, що це щука, окунь так не б'ється.
Да, я бачу, ти щука.
Да, це вже щучка.
О, хорошо.
Це вже щучка. Значить, уха буде.
Давай сюди.
Чекай, чекай, я ще пограюсь з нею. Я ще пограюсь, тому що на цю паличку вона мене водить трошки.
Ебать, що здорово.
Ну, гарна щука.
Чуєш, да? Так.
Дай попробуй сам взяти. Підсак ми забули в машині. Я сам попробую взяти. Ай. Флюрик, флюрик, тонесенький.
О.
Ну, флюр майже зрізала, диви, як в заглот взяла.
Хорош.
Ну. Флюрик майже зрізала. Але засіклась прям дуже гарно. Що, уха сьогодні буде? Ось така щупачка у нас влетіла.
Так, зараз ми вернемося в машину, тому що забули підсак, забули кукан і забув рукавиці, щоб не порізати руку об щуку. А далі що? Далі ми десь. О, туди о! Отам зловимо велику щуку на 8 кг і вам покажемо сьогодні. Так, оце все, що ми забули в машині, рукавичку, пару бльосінок і підсак. Зараз я попробую по окунчику постріляти, а друг попробує потвічити на щучку. Побачимо, що з того вийде. Є. Окунчик. Опа. Ось такий ранішній гость. Спокусився у нас на Crazy Flapper 2,5 дюйми. І він у нас іде додомці. Ляп. І побіг. Так, щось тільки що хорошенечко вдарило. А воно, мабуть, ще не добере.
Осьминог.
Восьминог? Тут восьминоги водяться?
Осьминог. Да. Я бачу.
Я не бачу. Покажеш мені?
Зараз я побачу, витягну.
На восьминога я б зловив би. Ага. От воно що. Хвоста відгризла. Диви, хвостика одного немає, з гачка збила. От воно і било, що воно і било.
Це щука.
Отакий перекус спінінгіста. Щоб собі знали, поки не поїсте, риба клювати не буде. Хоча у нас клювала, поки ми не поїмо. А тепер ми поїмо і буде клювати ще краще. Так, трошки вилізли на берег, тут така у нас річка гарна. І зараз будемо екскурсії робити, що тут у нас робиться. Тут, походу, якийсь колишній табір, там прям ціла вулиця зверху є. Кайфово. Ну тут реально непоганий табір такий був. З таким видочком на річку. Так, що, йдемо туди чи не йдемо? Показати вам, що там робиться. Ладно, йдемо, пройдемося. Я надіюсь, там бабка Грені мене не захаває. Тому що місця такі прям реально прикольні. Ні, ну тут, да, тут був табір, тут, скоріш за все, закинуто, але от там хтось колов дрова тільки що. І там якась грубка топиться. Так що все-таки тут ще хтось живе, походу, в цих маленьких домиках хтось пооставався. Ні, ну кайфи, звісно. Цивілізації ноль, зв'язку ноль, але з таким видочком на природі все, звісно, те, що треба.
Та ти що? Опа. Це вже якийсь Чорнобиль. Що, робимо рум-тур посередині? А може ми там навіть переночуємо? Хоча ні, перехотілось. Хоча, там, походу, столова якась була воно. Угу. Цікаво. Блін, таке здання викупить, правда, зробити щось тут? Та ти що? Ластівка. Ну тут насправді територія велика, прям походить. Піонери і школьники, будьте осторожны. Революционной і трудової слави. Понятно, це вже якась СССРська тема, але закинута, звісно, але тут прикольно. Будеш жити тут, в цій халабуді?
Тут же хтось живе.
Там вже хтось живе? Я догадуюсь, що тут хтось живе. Тут часом хтось. Прям чути, що тут хтось є.
Може, бач, носок якогось нарика.
Ага, носочок.
І воно він їв, бач, і джгут, щоб вену перетягувати.
А, екранчики, диви, браконьєри, блядь, диви, бачиш, екрани стоять.
На, да.
Понятно все, понятно. Угу. Не, ну прикольно.
Непонятно.
Який шанс того, якщо ми з'їмо ці гриби? Відоси будуть набагато інтересніші. Ні, на опеньки явно не похоже.
Гриб нахуй. Якийсь, блядь.
Це галюциногенний, звичайний.
Якась мухойобка, звичайно.
Нормальна тема. А ну вихід на дві зробиш? Опа! Вихід на дві в чоботах, ви таке бачили? Ні, це я вже таке не вмію, це вже якісь фокуси. Ні, ну сироїжки прикольні. Ви там відкрито, реально. Блін, ну теоретично тут може хтось жити літом. Зараз то не знаю, зараз холодно.
Тут кантується.
Та по-любому хтось живе. Тому що ми літом неодноразово чули, як тут хтось говорив, кричав і чути було, що тут хтось жив. Так що, блін, які прикольні просто. Каскадерські фокуси. Хотів сказати без вандалізму, а тут вже і без нас постаралися. <laughs> Що тут робиться?
Бать, комната жениха.
Комната жениха? А ну покажи, що не залазить.
Да.
Маша, хлопчачу кайфохату покажи тут.
Тут хтось часом буває.
Та тут по-любому хтось остається, тому що тут же ж, ну, мало того, що замки вирвані всі тут, в принципі, да, але ж. Та літом живуть. Зимою то навряд холодно, а літом то живуть.
Ходи сюди.
Літом то 100% живе хтось. Подожди, тут балкон. Тут головне ще не провалитися.
Тут капець, я ступаю, воно підо мною тріщить прям. Да, конечно. Интересно. 2011 рік?
Да.
Що це таке?
Якась це.
Ваша лагідність, хай буде відомо вірним Господь Бог.
Це, не штундерський табір якийсь був.
Штундерське, може штундерське.
Вони обично табора в лісі строять.
Бля, відрізали світло. Заборгованість 70 гривень.
Напиши.
Єбать, а на рибалочку носили чи ні? Диви на які штанішки.
Охуєнно.
Диви, ну.
Да, чуєш?
Поміряєш чи ні? За 40 гривень.
Це. Це була штундерська, оці, пані, типу, їхні ці, блядь.
Або це просто хтось приніс пачку бумажок.
Ні-ні-ні, це, блядь, то воно всюди розкидано.
Інтересно. Тепер нам треба звідси злізти. Ой-ой-ой, таке нам не треба. Так, ну, в принципі, що тут показувати?
Тепер в підвал.
Да. Подвал. Та ні, теж замок стоїть, хулі я знімаю. Ні, ну друга сторона тут теж прикольна. Паркінг, там ще якийсь підвал, якісь малюнки. Це, походу, трансформаторна будка. Опа, бесідочка. В бесідочці шашличок жарить з таким видочком на річку. Кайфи. Ну, дорога тут є, і навіть асфальтована. Так що, ймовірно, тут хтось частенько навіть буває, тому що дрова нарубані свіжі лежать. Коротше, хтось тут навідується сюди, але сам табір закинутий. Оце така яма для машини.
Бачиш, які.
Заїжджаєш і можеш під низом дивитися, що робиш. Ну, звісно, совєтське качество. <laughs> Надіжно, я б сюди машини не ризикнув заїжджати. Якщо туди бахнеться, вже звідти точно не виїдеш ніяк. Так, коротше, хватить нам робити обзор на цей табір. Судячи по всьому, це штундерський закинутий табір. Якщо буде цікаво, якщо реально буде цікаво, пишіть в коменти. Зробимо детальніший огляд, подивимося, що тут є детальніше. І покажемо вам. Ну, кімнати відкриті, потолки трухлі, ну, коротше, все згнило, все струхло, але подивитися є, що цікаво. О, вже Микита сироїжок не збирав. Чуєш, то може нафіг уху? Будемо гриби варити. Ладно, ладно, пойдет.
О, сьогоднішня уха.
Ну, сьогоднішня уха. Так, у нас тільки що з тої точки була риба. Був окунь, і зараз ми попробуємо два підряд зловити.
О, я що казав, диви, тільки-тільки кинув. О, це вже чуть, мабуть, краще. Я думаю, що краще. Ну, диви, як чітко. Так, зараз мене вже перестануть любити, тут збоку дивляться на мене, що я рибу тягаю, вони ні. Але то вже не мої проблеми. Так, другий підряд у нас є. О, який гарний. Оцей взагалі красень. Диви на який. Другий підряд взагалі кайфовенький. Та ти що. Зараз будемо пробувати на таку ларву. 2,5 дюйми. Перший улов на воблер. Такий трофей попався у нас.
Тупо брак.
Так, зробили дальній закид під ту сторону, і у нас є рибка. Там геть матросик, звісно, окунчик, але покльовочку нам зробив. Такий от красень. А ну, давай додому. Прикинь, тако зараз під ту сторону кидаю, а там щука 12 кг бере на спінінг по 3 грам.
Це буде на твоїй совісті.
Це буде на моїй совісті? Добре. Ні, тоді я попрощаюсь просто з ниткою. Дуже добре, якщо не з спінінгом. О, диви, був.
Це була щука 12 кг.
Ні, це був окунець.
12 кг.
<laughs> Окунець 12 кг.
Да.
Певно, що перекрутив приманку, бо вже гра змінилася трошки. Да, що я, собственно, і думав. Він просто мені його збив. Ох, жук! Так, що робити, якщо перестало клювати на кайтеч? Щас покажемо. Достаємо таку волшебну коробочку. З цієї волшебної коробочки ми, собственно, достаємо. О, да.
Волшебних черв'яків.
Волшебних черв'яків під названням виползки. І цепляємо його на офсет.
Сидіть, але. <laughs> Ні, ну в принципі це виходить. Так. Все, і получаємо супер-пупер активну приманку. Супер-пупер активну приманку, яку ми зараз туди і закинемо. Блядь, якщо зараз на цього черв'яка не буде клювати, я піду в ліс мухомори збирати, там точно є. Диви, щось пробує. Ти поняв? Диви. Зацепно. <laughs>
Охуєнно.
Повірив сам в себе, що на ту хуйню щось клюне. <laughs> Сука.
А цю хуйню клюнув.
О, а в тебе є риба.
Кайтеч все-таки працює.
Все-таки кайтеч працює краще, бачиш?
Це щука.
Щука? Диви в цю сторону тільки не веди, бо в мене зацеп там. Ні, це гарний окунь.
Це окунь, але дуже гарний, да.
Диви, ну яка бочка.
Єбаний в рот.
Дай-ка я його покажу зразу. Він так проситься. Ой, та ти що? То що, кайтеч все-таки 1-0 <laughs> проти овермікса.
<laughs> Кайтеч працює, а не той черв'як.
Ще я зараз розловлю, я зараз зацеп відцеплю і буду <laughs> ловити ту хуйню рибу. Ох, і красень.
Я думав, щука так б'є.
Диви, який улов. Так, все, сьогодні без ухи не будемо.
Дай. Блядь, зійшла.
Блядь, зійшло. Бля, лови, лови. Все, все. Все, пізда. Будемо сьогодні без риби.
Погницький?
Каже, удар був. Ну да. Де хвост, блядь? Ну хоть.
А где мой нос?
Где мой нос? Ну поснідала хоч що. Такий перекатик проходимо. Ні, ну конечно, за течією легко. Проти течії я гріб тут не проти течії не дуже по кайфу.
Проти течії ще легше.
Погодка у нас, звісно, трошки спортилась. Може, навіть і буде дощик, але до такої місцинки доплили. Та ти що? Максимально гарно просто. Так собі лодочку ляп, пришвартували і можна половити. Ще трошки краєвидів вам. Та ти що? З таким видочком на річку. Просто кайф. Зараз, може, навіть якогось грибочка знайдемо. Зверху, звісно, вітряніше, але по видочках набагато навіть приємніше. Це ми звідти припливли, попливемо щось назад туди. Та ти що? Я тут сів передихнути, він мені рибу приносить. Де ти взяв рибу?
Зараз будемо жарити на санках.
<laughs> На санку. Це реально санки. Ну, значить, риба є в річці, мене ловить.
Чувак з нами буде сидіти.
На воді сів телефон, не встиг вам показати. Це вже вечір. Ми вже вилізли з води, риби наловили. Це у нас буде варитися уха. Одна щучка у нас тут. Окуні відпущені. Так, лодочку перевернули, щоб зранку було менше роси. І що? Зараз доварюємо уху, їмо її і зранку чух-чух-чух-чух-чух. І будемо показувати вам рибу. Поки уха там буде варитися зараз. Поводочки, думаю, поперев'язую. Трошки флюрокарбон позгризало. І тут якісь дивні звуки з лісу. Хорош, хорош, хорош! Всю рибу виженеш, завтра клювати не буду. Так, у нас іде підготовка до ухи. Отак я порізав щучку, яку ми сьогодні зловили. Ляп. А ну-ка на оценочку. Яка у нас уха получилась імбова. Та ти що? А ще така пекученька. Ух! Ну, така у нас получилась уха. Та ти що? І що? Конечно же, будемо дивитися фільм «Очень страшное кино 2». Ха-ха-ха. Так, друзяки, всім доброго ранку. Сьогодні другий день ми на водоймі. Вночі, звісно, йшов дощ, але я надіюсь, щось буде сьогодні клювати. На отакій от водоймі. Тут де і вчора. Вчора ми пробували ту сторону, сьогодні попробуємо другу сторону. Починаємо звідси і ляп. Зараз лодочка вже лежить надута. Спускаємося і будемо ловити рибу. Ну, такое. Ну да, в принципі, нормальна погода, що. Так, отакій місцинці ми трошки перепливли за поворотик, тому що там такий вітер. Вже, мабуть, на камеру не буде чути, що робиться. І попробуємо зараз за таких куточків виманити рибку. Ну, я що й казав, що кину зараз в тіньочок, в ту сторону, і буде риба. Ще й, походу, гарна риба.
Наверно, від вітру сховались. Блін, ну йде красиво, звісно. Йде дуже-дуже навіть непогано. О, що робить? Напевно, що це щука. Я так думаю. Да, це ймовірніше всього щука. Тому що йде вона дуже навіть. Ох, який окуняра, йо! Зараз, зараз я рукавичку організую. І диви, якийсь ти. <laughs> Реально, реально, я думав, це щука, подиви просто.
Що це до кіла?
Ну, я не знаю, ну це за пів точно, диви, яка бочка. Ні, ну хороший каруселі дав мені.
Який лоб, як толстолоба вже.
<laughs> Тут столом. Ну, бач, все-таки не зря маленьких відпускав. Покликав він свого сородича більше. Що ти заступитися прийшов? Молодець. Так, отакого горбачика ми відпускаємо додому. Я рахую, що така гарна риба повинна жити. Диви, який горбатий. Давай, в слідуючому році, щоб ще більше клюнув. Вона думала, що від нас уйде, блядь.
Надіюсь, там буде оригінальна 130 рудра, ні?
Вона думала, що від нас уйде. Ага. Ми її зловили. Вона перший раз втекла. Ну поки. Ага. Вже все.
Блять, сука. Бач?
Диви, що робить, диви, диви, сильно. Поки. Дай. Дай, дай, дай.
Бач, свечи крути, свечи, свечи. <gasps> Втекла. Сука.
Ти. Блядь, підсак під носом нахуя лежить. Ой, все, давай. Я не говорю з тобою сьогодні, таку рибу проїбав. Там тільки що випрыгнула щука, ну на мій глазомір кілограм 14 не менше. Якщо вона в мене зараз клюне на ультралайт, я буду дуже довольний. А якщо не клюне,
Я буду довольний.
то не буду довольний. То й все. То й поговорили. Так, поки не клює, вітер. Вон, правильне рішення мужики, що зробили. Дві лодочки в кущик собі, ляп і по чарочці.
І п'ють по 100. Ми теж будемо пити зараз горілку.
Ні, ми горілку не п'ємо.
І п'ємо коньяк.
І будемо ловити зараз рибів. Ну, вітерець трошки зараз тихне, от туди попливемо і там нагасом. То з одної точки всю рибу зловили, виходить.
Бач, на дайву. Ловимо рибу.
Да. Так, під самою лодочкою взяв. Не встиг показати покльовочку, але отак жадно. Прям по-мужицьки захватив. Ну, якось його. Ага, тут все легше, ніж я думав. Хоп, давай, мальчик. Ми вже на воді робимо перший закид. З першого закида клюне риба чи ні?
Да, є.
Там був з першого?
Був. Був.
Окей, мене поки не було. Може, збив приманку.
Ні. Він жорстко бився.
Окей, перший закид прогавлений, один сход у Микити був, зараз будемо з другого закиду ловити. І так до тих пір, поки не клюне. З третього закиду, з четвертого закиду.
Ну, в принципі, так воно і робиться.
Ну да. Я буду озвучувати. Ну, тільки що зійшов у мене. В другу сторону куща кинув, зразу на падінні він взяв. І зразу відпав. Під самою лодочкою він схопив. Все-таки спокусився на мою приманочку. О, який кабан. Ох, який кабан. Фух. До який він силий. Ну, красень. Так, фотосесію пройшов успішно, давай додомці. Риба трошки клювати перестала. Грибочки по лісі теж присутні. Ось такі от красунчики. Ляп. Сироїжок там же Микита назбирав. Ну, в принципі, да. З голоду не помрем. Це гриб-моховик. В більшості часто він росте в моху, так як зараз. І біля сосон, що співпадає. Ну і отакі от красунчики я вже познаходив. Прям, ну, оцей прям гарний. Та ти що?
Хоча хтось може тільки білі збирає. Я колись тільки білі збирав з баті. Більш не брав ніяких грибів. І... Ну, участки позначені.
Ну, за півгодинки. За півгодинки доволі навіть непогано.
Ось такий красень спокусився у нас на Crazy Flapper. І ми його відпускаємо додому, щоб він покликав своїх родичів, якщо він не сирота. Щучка. І, судячи по всьому, дуже навіть гарна. Зараз я підсачика підготую. А чуть більше фрикціончика, бо може під лодкою буде каруселі устраивать. О, да, таке вона любить. Аби флюрика не бахнула. Під лодкою, під лодкою, під лодкою. Блядь, там кукан, поняв? Щас, чекай, чекай, чекай.
Пізно, пізно, блядь, зараз лопну.
Та не лопне, зараз я її підняв.
Блядь, підсак, підсак.
Чекай, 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 чекай.
Давай, давай. Є.
Є.
О.
Ну бачиш, яка карусель, блядь, що вміє робити щучка. 1,5 годинки ми на воді. Вже отаких от два щупандера у нас на куканчику і 5 окунів залікових гарних було випущено назад.
6 годин виважування одної щуки на цей спінінг.
6 годин виважував щуку. На 12 кілограм. Представляєш? Так, друзяки, всім дякую, хто дивився відео до кінця. Обов'язково лишайте коментар, обов'язково лишайте підписочку та вашу вподобайку. Побачимось ще. Я думаю, відео вам зайшло, вийшло доволі навіть непогано.